Робимо візуальний огляд башні. Спочатку обдивимося, потім подивимося камерою, що внутрі, і вже буде попередньо визначення, що з цією башнею і як її чистити. Робимо огляд башні ізнутрі. Ну, стан тут досить непоганий. Досить непоганий. А, ну, бачимо, робоча ось, основна робоча, докуди наповнюється башня, ось вона. Тобто тут все досить чисто, тут бактерій явно нема. Оце зверху все, що тут є, ми змиємо, обмиємо. Ну і бачите, трошки те, що на поверхні води плаває, це сипеться зверху через люк. Тобто тут треба буде трошечки з люком потім підзакрити целофанчиком, щоб нічого не сипалось. Ну а так в цілому башня, башня в досить непоганому стані. Зараз іде наповнення башні, наповнюється вона, ну ось так виглядає. Так, отак оце зараз виглядає. Ось ми вимили яму, бачите, насоса вже не видно. Ото дно. Ось воно як було замул. Тобто тут у нас десь півметровий насос, ну сімдесят-вісімдесят сантиметрів замулу є. Зараз ми вибрали, додаємо свіженької водички і починаємо вибирати в другому місці. За декілька разів цей весь бруд ми вичерпаємо. Приблизно отак от іде чищення. Вон пішла свіженька вже водичка. І вон ще один є злив. Зараз ми додали по новій водички. Зараз вибираємо, переставляємо насос. І так раз за разом будемо все виймати. Якщо бачите, зараз по краям вже осушується, ми дійшли там, де бруд, а насоса ще не видно. Тобто сімдесят сантиметрів залізних, а то і вісімдесят бруду. Стінки тут все нормально, тобто тут вони чистенькі. Ми їх від ржі обмиємо. Тут дезінфекція як такова буде потрібна тільки на дно, тому що там з дна йде чорний вже мул, тобто там воно закисло. Ну а зверху все ми виберемо. Зараз поки Ну, бачите, на стіночках тут все, все добре. Щоб ви розуміли, ось один отвір. Отак от він від люка знаходиться, ось отвір. Далі, ось, ну це, скоріш за все, пошкодження ще було при цьому, при монтажі, бо вибита, бачите, дірка. Вона якраз знаходиться, ось кільце перше, ось друге. Тобто між посередині, між двома кільцями на другому. І відстань, ось драбинка йде, і ось бачите, де цей люк. Тобто від люка дробинка і буквально сантиметрів двадцять дірка. Ну, я не бачу, щоб з неї щось текло, але явно пошкодження при монтажі. В цілому тут все нормально. Ще один відвод труба, це, тобто вона дуже тонка, щоб щось тут було суттєве. Ну і ось якраз, е, до речі, е, оця діра знаходиться, е, он латка, латка, і над латкою оця дірка, десь метр над латкою, над нижньою. І під латкою вже знаходиться отвір, з котрого йде вода. Тобто, якщо оце, можливо, ми оглянемо цю дірку знаружи, я, до речі, скоріш за все знаю, де вона є. Ну, а так все тут, все тут нормально, вичищаємо низ, обмиваємо іржу, дезінфікуємо, і башня ще прослужить не один рік. Значить, то, що вимивається знизу, оце пісок, пісок, він іде із свердловини. Тобто, коли ми чистили свердловину, то піску е, вибрали досить мало. І е, обнаружили, що клапан не працює. Клапан ми відремонтували, е, але раніше е, поверталась вода з башні назад в свердловину, підіймала пісок, пісок закачувала в цю башню, потім по великій трубі перекачувала сюди, а тут вже він осідав, звідси йому діватись було, було, було ніколи, і він осідав відстійники. Тому ось в цьому місці дуже багато піска. Тобто, якщо Займатися е, чищенням свердловини то і башні, то це треба і, ну, бажано, бажано робити все е, в комплексі, тому що ми виявили декілька проблем. Тобто, по-перше, в свердловині е, було забруднення, вже почало йти забруднення е, бактеріальне, і свердловина викачувала бактерію в цю башню, вона наповнюється перша. Після того, як наповнилась башня, сюди бактерія ще не дійшла. Наповнюється башня, переходить в цю свердловину. Потім вода повертається, але з цієї свердловини, з цієї свердловини їй повер-, повернутися треба багато, і тому пісок осідав весь тут. Там було забруднення бактерії, тобто в другій свердловині оцій було забруднення саме бактерія, накопичувалася як болото. І оце воно отак все працювало. Тобто так ми і коли робили, то спочатку почистили свердловину, відремонтували клапан, вичистили весь бруд, промили. Потім почистили башню, зробили все там. І потім вже запустили, іде вже все працює, система працює, і чистимо саму крайню точку. Вже оцю башню вичистили, і з цієї башні вимили весь пісок, потім її дезінфікуємо і запускаємо, вже все буде працювати, ну, довгі роки. Ну, принаймні, ця башня вже дуже-дуже стара, я навіть не знаю, скільки їй років, но вона старенька і по типу. Це башня більш нового типу. Ну, вони всі збереглись в нормальному стані, тобто ще, ще їх можна буде використовувати, використовувати досить довго. Ну і звісно, коли насос качає чисту воду, ця башня чиста, ця башня чиста, звісно, і фільтраційна система буде вже чистенька, менше буде йти розхідних матеріалів на чищення, вода буде чиста, чиста прозора вода – це за залог вашого здоров'я та довголіття. Ну, ще час ми вже качаємо. Іде отака чорненька, причому спочатку вона була більш рижіша. Опускаємося донизу, і там вже де йде, там де болото, вже йде вона чорніє. Так що отак от вже ми накачали стільки. Ну, зараз вже заліземо ще раз донизу і буде все нормально. Зараз, бачите, по кругу все вимито. Це кусочок, вон, бачите, отут аж він починався, це він трошечки обвалився.
Ну, тобто зараз он стоїть насос, від нього тільки ручка одна видна. Тобто це все, ну, ось бачите де, отут було все пісок. Ну і ще глибина насоса, тобто кількість замулу і піску ви можете зрозуміти. Зараз вон ще якось такі палички. Ну це багато років тому, скоріш за все, зверху палиця та впала. Он плаває, он плаває. Ну, тобто це вікова вже. Вот вода, сними, Макс, сразу здесь и снизу.
Ужас.
Там где-то около, ну то, что мы сейчас наблюдаем, где-то около сорока пятидесяти сантиметров замула. Около. Но мы еще до дна не дошли. Я думаю, что тут так, как и в той башне, будет, ну, под метр, сантиметров семьдесят метр.
Так, зараз воно ми зливаємо водичку з цієї башні. Потім будемо хімічну обробку робити для того, щоб видалити весь, всі бактерії, весь, всю грязь. Вже башню виливаємо.
Колір іржа, грязі нема вже.
Так.
Бачиш?
Да.
Тобто чиста іржа — це то, що змиваємо з самих стінок. Хімія працює, змиває іржу по стінкам. І оце йде, тобто бруду вже як такового в свердловині немає. Та по... Ось отака ерунда. Качаємо вже біля трьох з половиною, а може і чотирьох годин. Вичист, бачите, зверху викачували, знизу викачували. В общем, башня досить брудненька. Ну, принаймні, ми сьогодні її почистимо. Тому, кому треба почистити башню, звертайтесь, з радістю допоможемо, але спочатку треба почистити, отам от свердловина була, почистити свердловину і тільки потім чистимо башні. Це буде так робити правильно. Коли вже з свердловини буде йти чистенька водичка, чистимо башню, і потім вже ваші фільтра нормально будуть працювати.
Так, закінчуємо чищення. Значить, дивіться, напроти оцього отвіру одна труба і трошки нижче друга. Значить, ми дійшли вже до дна, бачите, оце отак воно було, отак воно зараз є. Значить, вже насос практично не тягне. Ну, тобто ми його не можемо загнати під цей, ну, під дно, щоб висмоктати. Тому без прочищення оцих обох труб з тої сторони, ну, оцей весь низ вже зібрати ми, на жаль, не зможемо. Ну, його тут, бачите, отак воно було. І ось воно, ну, тобто це мені майже по пояс вичистили. Нижче все, нижче ми прочистити не можемо, бо не хватає вже насоса куди вибирати. Тому, ну, воно зараз ми дезінфікуємо все, ще обмиваємо все. Фу, вже тяжко тут дихати. Ось ще один знайшли, другий вже. Значить, е- потім я додатково відео розкажу, як самостійно можна буде, бачите, вже не, не сосе, а тут я вже не можу дістати, бо, ну, вже площина. О, далі розкажу, як оціма двома отворами чистити ваші башні і дезінфікувати самостійно. Значить, ми зараз вже починаємо дезінфекцію, ще промиваємо трошечки і вже будемо, будемо тут закінчувати. В цілому нормально все тут, зварювальник підварив, але треба проконтролювати, щоб з тої сторони все нормально було. Ну, тут отвір, котрий я казав, ось, він заварений, тут питань нема. Тобто в цілому, в цілому все дуже гарно, все буде працювати. Закінчуємо ми об'єкт. Ось така біжить водичка. Це трошечки кольору є. Ну, у будь-якому випадку колір день-два промиється, все буде нормально вже. Намили ми Ну, повну так точно піску. Так що зараз вже виключаємо і будемо дезінфікувати. Так, все, задраїли ми люк. Тут все нормально, де підтікало, наклеїли пластир. Но, чесно кажучи, по морозу не дуже воно липне. Тому в цей люк треба, щоб от, ну, тут все одно страуси будуть нести яйця. Залізете акуратненько, чехольчик на нього надінете цей поліетиленовий і обмотаєте. Ну, сейчас уже ничего сюда не будет лететь, но будет с чехольчиком ему лучше. Все, ми закінчили. Користуйтесь на здоров'я. Зараз знизу зніму по цим, по кранам вашим ситуацію. Ми розчин, додали трошки водички. Хай воно, концентрація така побуде. Завтра, як в башню в нову наберете воду, то в цій башні відкриєте кран, хай набереться десь, може, половина її, і потім закриєте. Хай постоїть ще трошки, ну, може там до вечора, або там до післязавтра, і можете відкривати цей кран і користуватись. Далі, ось у цьому місці, ось ще один люк. Якщо тут привести все до ладу, і он там ще один, одна, ну, там виток води був. Там треба розкопати, зробити отвод, знайти там повинно бути дві труби. Дві труби повинно бути отут. Отут, можливо, можуть бути ще два крани. Провірити і перевірити, як вони, наскільки вони робочі. І тоді вам можна буде як е, працювати. В свердловину заливаєте дезінфекцію, розбор води відключаєте. З свердловини накачуєте башні води, вона вже буде йти з пергідролем, з дезінфекцією. Обидві башні повні накачуєте, потім відкриваєте от, отут два крана і отам побіжить вода. Вона промиє вам все, ту башню вимиє, вимиє магістраль, вимиє оцю башню, вийдете. Потім, як вся вода збігла, оцей кран трошечки відкриваєте, пускаєте воду, і вона протоком хай збіжить. Закриваєте і користуєтесь. Варіант перший. Це можна зробити, коли там, ну, може, півдня є часу щоб ферма працювала без води. Якщо такого зробити не можна, підганяєте бочку ну, з водою, водовозку, запитуєте ферму через воду, дезінфікуєте всі башні, але це тільки можливо, коли отут ви зробите два крани. Тому я рекомендую вам з часом, ну там може плюс-мінус е- літом, зробити отут два крани, і ви будете мати завжди чисті башні і смачну водичку. Тепер по башні, по е, цієї, по новій. Е, той зліва від неї, від станції очищення, є люк. В ньому два крани. Скоріш за все, один кран йде напряму із свердловини. Його треба не чіпати. Другий кран, скоріш за все, іде якраз на оцю башню. Ну, тобто він врізається в систему справа, там кран відкритий. Тобто відкрив крана додатково е- зліва, потече вода направо в люк і далі піде окремо в цю башню. Тобто, скоріш за все, так зроблено, щоб, можливо, можна було користуватися однією башнею окремо від другої. Тобто ви можете, коли дезінфікуєте одну, друга працює, потім поміняли їх місцями. Тобто, скоріш за все, зліва два крани. Один відкритий – це наповнює цю башню, а другий наповнює ту башню. Тобто, ну, якщо виникне така необхідність, то, ну, можливо, я вам моє бачення, як воно є, намалюю окремо, і ви тоді вже це скоригуєте з схемою, котра є. Ну, а так, будуть питання якісь, дзвоніть. Раз на рік робіть дезінфекцію башени, буде все у вас дуже гарно. Все, ми поїхали. Гарного вечора.